Конкурс «Кращий класний колектив» в колегіумі номер 11 вже давно став традиційним. Вперше його провели в 1989 році. Про мету такого заходу розповідає директор колегіуму Тетяна Третьякова.
Заохотити дітей не тільки до навчання, а і до громадського становлення їхнього, до того, щоб вони могли вільно орієнтуватися подальшому в соціумі в нашому.
Тетяна Миколаївна підкреслила, що в цьому році вперше клас, який визнають найкращим в першому семестрі, відзначають цінним подарунком.
Дуже приємно, що в цьому році вперше ми маємо таку можливість нагородити такою відзнакою не тільки моральною, грамотами, як ми раніше нагороджували, а і матеріальною. І, безумовно, за це все ми вдячні нашому депутату на нашому окрузі. Це Володимир Миколаївич Фінько. От всі ці роки, які він є депутатом, він постійно приділяє увагу нашій школі.
Ще на святкуванні 20-річчя колегіуму номер 11 депутат міської ради Володимир Фінько пообіцяв, що за підсумками першого семестру на той клас, який отримає звання «Кращий класний колектив», буде чекати чудовий подарунок. І свою обіцянку Володимир Миколайович дотримав.
На праздновании 20-летия коллегиума Новомосковского мною было объявлено о проведении конкурса на лучший класс по итогам семестра 2018-2019 года. Был учрежден приз мною лично, это мультимедийный проектор для лучшего класса этого года. Любой ребенок, я знаю по своим детям даже, ну и по другим любым детям, любой ребенок хочет в любом конкурсе быть победителем. А если учреждается еще какой-то приз, то они в любом случае хотят этот приз получить, и это будет их стимулировать, опять же, к учебе.
А перемогу в конкурсі за підсумками першого семестру здобули учні 6 Б класу. Школярі певні, таке звання отримали саме через дружність та згуртованість класу.
Я очікувала, що ми переможемо, тому що завжди знала, що мій клас найкращий, що вони всі добрі, злагоджені і завжди допоможуть у біді.
Класний керівник класу переможця Анжеліка Шерстюкова дуже пишається своїми учнями.
В класі дуже багато талановитих дітей. Вони згуртовані, вони дуже гарні, хороші діти, завжди з задоволенням приймають участь у всіх шкільних заходах. В тому, що ми здобули перемогу, в мене не було ніяких сумнівів. І тому я дуже пишаюся, що 25 переможців колегіуму номер 11 в моїм класі.
Школярі 10 А класу говорять, що хоча вони й зайняли третє місце, але не засмучуються. Запевняють, що наступного разу перемога за ними.
Ми добре навчалися, брали активну участь у всіх заходах, що проводилися у колегіумі. Взагалі ми дуже дружний клас, ми показували це на всіх спортивних заходах, на всіх творчих заходах.
Я б хотів сказати, що ми будемо намагатися допомагати одне одному, будемо більш дружніми, ми будемо приймати ще більше участі у усіляких конкурсах.
За підсумками конкурсу, перше місце посіли учні 6 Б класу, друге місце виборов 7 А клас і третє місце – 10 А клас. Переможці були нагороджені грамотами та цінним подарунком.